Урок 13. Сучасний персональний комп'ютер. Процесор. На початку уроку давай дещо пригадаємо. Які пристрої входять до складу комп'ютера? Для чого вони призначені? Які інформаційні процеси ви знаєте? На уроках інформатики ви вже ознайомилися зі складовими персонального комп'ютера. Ці пристрої реалізують основні інформаційні процеси – передавання, зберігання та опрацювання даних. Основою комп'ютера є системний блок. Разом з ним використовується монітор. Також потрібна клавіатура, маніпулятор миша і акустична система для відтворення звуку, і додаткові пристрої, наприклад, принтер. Дані потрапляють до внутрішніх пристроїв пам'яті, внутрішньої пам'яті комп'ютера через пристрої введення даних – клавіатура, графічний планшет, мікрофон, миша, сканер тощо. Або із зовнішніх пристроїв пам'яті, зовнішньої пам'яті, пристроїв для роботи з жорсткими магнітними та оптичними дисками, флеш-накопичувачів, флеш-карт тощо. З внутрішньої пам'яті дані потрапляють до процесора, у якому відбувається їх опрацювання. Результати опрацювання даних знову передаються до внутрішньої пам'яті, а звідти до пристроїв виведення даних – монітор, принтер, планшет, звукові колонки тощо, або до пристроїв зовнішньої пам'яті. Усі операції в комп'ютері пов'язані з реалізацією інформаційних процесів, можливі тільки під керуванням відповідних програм. Ви вже знаєте, що опрацювання даних у комп'ютері виконується процесором. Процесор комп'ютера є його основною складовою. Він є пристроєм, який забезпечує виконання комп'ютерних програм.
Процесор містить пристрій керування, який забезпечує виконання команд комп'ютерних програм, та арифметично-логічний пристрій, який здійснює операції над даними. До складу сучасних процесорів входить ще й складова внутрішньої пам'яті, так звана кеш-пам'ять. Властивостями процесора є тактова частота роботи процесора, кількість ядер, розрядність, обсяг кеш-пам'яті тощо. Значення цих та інших властивостей процесора визначають швидкість опрацювання даних процесором. А тепер прийшов час попрацювати з комп'ютером. Завдання та алгоритми їх виконання ви зможете знайти за адресою або QR-кодом. Домашнє завдання. Прочитай параграф 3.1. Це сторінки 51-52 підручника. Виконай завдання 1 на сторінці 59. Ну і не забудь підписатися на канал Дистанційне навчання. Давайте навчатися разом.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!